Добрий день, шанувальники мого каналу. Зараз у нас березень місяць почався, тож іде масова обрізка весняна дерев. Хто обрізає отак наполовину, хто зрізає повністю. Можна дерево гарно окультурити. Якщо ви не хочете повністю його зрізати, можна зробити отак. От на версі оставити таку шапочку. За літо і за осінь воно вам виросте, обросте і буде така гарна на версі. От бачите, як шапочка така гарненька, як на дереві, як на голові буде шапка. І ось тут так само. Якби дерево є, воно на версі не має такої великої крони. Ось так оцього. Оце ми обрізали його. І ось ще одне дерево. Так також зрізали, оставили таку шапочку. І за літо, за осінь воно вам виросте, буде така шапочка. Гарненька. Так як м'ячик на версі. Так гарно можна окультурити дерево. Це у нас скрещена липа і клен. Так. Отак, не зрізайте повністю, а оставляйте таку шапочку, як я кажу. А потім таке дуже красиво. Весняна обрізка дерев окультурена.